Юлія Напольська, продакшн-директорка харківського медіа «Накипіло», регіональна представниця Інституту масової інформації у Харківській області, вже з нами на прямому зв'язку. Юлія, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Вітаю вас, Громадське радіо.
Вітаємо вас, «Накипіло». Яка ситуація нині на Харківщині? Що почалося сьогодні зранку? Розкажіть деталі, що відбувається в області.
Ну, загалом це почалось, напевно, ще навіть не сьогодні вранці, з ночі, тому що вранці я прокинулася і прогортала стрічку новин. Відповідно, всі обстріли також були ще вночі, вночі ще були прильоти по місту. А так ще вчора було відомо про те, що російські війська зруйнували понтонну переправу в районі Старого Салтово. Відповідно, сьогодні евакуація проводиться людей на лодках, і це доволі цікава <laughs> ситуація. А загалом зараз повідомляють про те, що наступальних операцій, наступальних дій нема. Є російські дрг, які перетинають кордон, плюс ведеться сильний обстрільний вогонь по прикордонних територіях Харківської області.
Чи є якась оновлена інформація про постраждалих внаслідок обстрілів? Чи ось ці п'ятеро поранених і двоє загиблих – це остання інформація від голови ОВА?
Це не остання інформація. Все ще двоє цивільних чоловіків загинуло і 5 людей зазнали поранень. Чоловіки були з Черкаських Тишків і Вовчанська. І, єдине, що закликати людей до евакуації з району міста Вовчанськ.
Яким зараз є місто Вовчанськ? Ми бачили фотографії, що росіяни його повністю зруйнували. Це сталося ось в цей день? Чи по Вовчанську були обстріли і раніше, і місто і було пошкоджено раніше?
Відео від сьогодні по Вовчанську не було. Всі руйнування, які ви могли бачити на відео, які гуляють в інтернеті, це, скоріш за все, пошкодження, які вже були.
В місті багато перебуває цивільних?
Бо
Так, продовжуйте свою думку.
достеменно про це насправді невідомо, скільки цивільних наразі перебуває у Вовчанську.
З приводу евакуації, як активно вона зараз проводиться? Чи готовий Харків до прийому біженців з області?
Харків, в принципі, був народжений готовим. За останні декілька років Харків вже наловчився швидко змінюватися і реагувати на зміни навколо. Тому так, вранці поїхали медики оперативного реагування і евакуаційні екіпажі для того, щоб надавати допомогу тим, хто може бути пораненим від обстрілів. Також міська влада допомагає евакуювати людей і голови обласних військових адміністрацій.
Евакуація проводиться постійно і вона й буде продовжуватися. Чи ви знаєте взагалі, як люди готуються до евакуації, де проводиться ця евакуація, звідки вивозять, чим вивозять і куди? Якщо можете, розкажіть про це детальніше.
На превеликий жаль, наразі безпекова обстановка не дозволяє цього робити. Вибачте, будь ласка.
Так, це розумію. Перепрошую також за моє питання. Як зараз живе Харків? Чи чули ви обстріли, які відбулися на прикордоні, чи в Харкові сьогодні відносно спокійно?
В Харкові сьогодні відносно спокійно, але всю ніч, типу, канонада, вона діставала до міста і можна було її почути. Плюс, знову ж таки, росіяни завдали вночі удару ракетою С-300 по житловій забудові в місті. Загалом я не бачу наразі ніякої паніки, все ще нема парковочних місць, кава робиться, круасани випікаються. Тому обстановка в місті нормальна, але я думаю, що це може бути, якщо потенційні дії Російської Федерації в такому ж темпі продовжаться. Але я не думаю, що це станеться прямо дуже різко.
Діти так само навчаються в підземних школах і готуються до завершення навчального року, так?
Так, саме так. По-моєму, вчора чи сьогодні перший день, коли діти виходять саме у підземну школу, яка була побудована в місті в індустріальному районі. А так, да, в метрошколі діти весь час це навчалися.
Яка ситуація із енергопостачанням? Чи є у вас зараз графіки відключень?
Так, графіки відключення у нас зараз є, сумарно немає світла десь в районі 3 годин на добу. А вчора були випадкові виключення на декілька хвилин ввечері в районі 11 години, але це було пов'язано, скоріше все, з перенавантаженням системи, аніж з якимись аварійними діями. До того ж, світло повернули одразу після. Загалом по енергетиці зараз, в принципі, спокійна ситуація, доволі прогнозована, і ми знаємо, чого очікувати.
Ситуація в області з енергопостачанням така ж сама, чи там все-таки більше відключень?
В області відключень більше, тому що ближче до області розташовані також якісь великі підприємства, які зараз більше відключають, аніж приватних споживачів.
Я все-таки не можу повернутися до ситуації в Куп'янську і ближче до прикордоння Харківщини. Яка там взагалі гуманітарна ситуація? Чи останнім часом там були можливості людей прийти до лікаря? Чи працюють там магазини? От останнім часом яка там була ситуація?
Загалом там завжди працюють волонтери, які декілька разів на тиждень виїжджають туди і возять продукти. А по медицині я, напевно, не можу вам підказати, я, чесно кажучи, не в курсі. Єдине, що я можу сказати, що якщо ви знаходитесь у Харкові, то, будь ласка, прийдіть в обласний банк крові і здайте кров, тому що вона зараз буде дуже потрібна, як для військових, так і потенційно для цивільних, тому що днями в Харківському обласному центрі переливання крові закінчилась вся кров і також її компоненти.
Я зрозуміла. З приводу евакуації, вона вже триває далеко не перший день, вже певний час влада закликала щодо евакуації сімей з дітьми насамперед. Як активно люди евакуювалися до цього часу? Чи все-таки більшість чекало аж ось такого загострення ситуації? Точніше, не чекало, але довелося їм чекати аж ось такого загострення.
Я думаю, що більша частина людей сподівалася все ж таки на те, що загострення не відбудеться, але я знаю, що декілька місяців тому родини саме з дітьми почали виїжджати більш активно. Але знову ж таки, місцева оперативна група, яка займається евакуацією ГО-46, казали про те, що вони евакуюють людей, а за 2 тижні люди повертаються назад, бо ситуація глобально не змінювалася за цей час. І ось зараз
Зникає в нас трішки зв'язок. Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо і з нами...
не будуть, сподіваюся, що вони залишаться в місті.
Так, Юлія, на жаль, трішки зник зв'язок після того, як ви сказали, що люди могли повертатися навіть назад в Харківську область, зник зв'язок. І мене зацікавив цей момент повернення назад в Харківську область. Тобто вони могли безперешкодно туди заїхати назад в місце свого проживання? Не чую, на жаль, Юлію Напольську. Вона продакшн-директорка харківського медіа «Накипіло» і регіональна представниця Інституту масової інформації в Харківській області. Ми говоримо з нею по відеозв'язку. Я нагадую, що цю розмову ви також можете не лише слухати, а й бачити на нашому YouTube-каналі. І хочу дуже почути знову Юлію через те, що важливу розмову ми підняли. Говоримо про ситуацію на прикордонні Харківщини. Юлія, здається, ви є вже в етері Громадського радіо.
Так, я тут.
Отже, про повернення людей назад на Харківщину. Тобто була така можливість, і люди все-таки попри обстріли поверталися.
Так, проходило буквально тиждень-два, і люди, ситуація кардинально за той час не змінювалася, і люди повертались назад. І я думаю, що це більше не пов'язано з умовами, які є безпосередньо у Харкові, це більше пов'язано з прив'язаністю людей до своєї домівки, до своєї землі. Ось.
Так само, мабуть, як люди свого часу поверталися і в Харків, які теж виїхали на початку повномасштабного вторгнення, і все-таки завтра. Зараз Харків повний людей, наскільки я розумію, і Олег Синєгубов зауважує, що для Харкова наземної загрози немає, ворожого наступального потенціалу наразі не вистачає. І взагалі, як змінилася за цей день ситуація у містян Харкова? Тобто, чи немає якогось панічного настрою, чи все-таки все спокійно і люди продовжують жити те життя?
Я не помітила особливо панічних настроїв, я половину дня їздила містом, і ні, люди продовжують пити каву, ринки працюють, затори в місті, і, можливо, хтось і виїздить, але не в такій кількості, щоб було помітити якимось неозброєним оком. І загалом в місті весна, сонячно, і єдине, що я можу сказати, що неозброєним оком настроїв взагалі не видно.
Тобто та російська пропаганда і відео, нібито Харків виїжджає, він не справдився і, на щастя, містяни залишаються жити в Харкові. Ми дуже сподіваємося, що ситуація на прикордонні також налагодиться, але поки влада закликає містян евакуюватися. Юлію, дякуємо вам за включення, дякуємо за те, що знайшли час. І ми з Харковом, Київ з Харковом, спасибі. Це була продакшн-директорка харківського медіа «Накипіло», регіональна представниця Інституту масової інформації у Харківській області Юлія Напольська. Говорили ми про прикордонні громади Харківської області. Вони від ранку перебувають під посиленими масованими обстрілами з боку Росії. І станом на 15-ту годину голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про двоє загиблих і п'ятеро поранених людей. Сподіваємося, що цифра не збільшиться. І також сьогодні важлива інформація про те, що Міноборони підтвердило спробу прориву російської ДРГ у Харківській області під прикриттям бронетехніки. Сталося це о 5 ранку, проте українська армія відбила атаку і думаю, що так буде і надалі. Українська армія відбивала наступ росіян, відбиває зараз і продовжуватиме це робити, і ворога немає жодних шансів прорватися на українську землю. Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Руслана Кравченко.